Несподіванки найближчих днів. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Несподіванки найближчих днів, які саме, знаєте, що у нас тут виходить? Любов, кохання, творчість, взаємодія з людьми, вибір якийсь, так? Давайте дивитися, розкривати, що саме вас чекає. Несподіванки якісь, які саме. <laughs> Дякую, дуже несподівано, дійсно. Якесь розчарування, можливо, в коханні. Слухайте, ви можете, ви, ви чи він? Несподіванка в коханні. Для вас це дійсно несподіванка. Хотілося сказати, що це хороші карти, але оці карти кажуть, що все ж таки, скоріш за все, король мечів якийсь почне розуміти, що йому щось не подобається в цих відносинах, і він хоче піти, він хоче піти на пошуки чогось іншого. Хоча для вас ці відносини дуже приємні, дуже якісь стабільні, дуже е, романтичні. Кохання, ви обрали один одного, бачите, такі карти ніби дублюючі один одного. Вони якби кажуть, що тут любов, кохання, щастя може бути, е, щирі почуття, е, рівнозначний обмін енергією. В нього це просто стабільність, стабільність, можливо, вигода якась фінансова, можливо, якісь ресурсні моменти вигодні для нього, так? Але він, знаєте, як вперся в потолок, в стелю, і розуміє, що тут все приїлося, все настільки добре, що йому вже нудно. І от від цього нудно він піде шукати чогось іншого. Дуже несподівано, дякую, так? І що вам з цим робити? Що вам з цим робити? Ну, по-перше, не реагувати емоційно, не давати ніякої оцінки, ну, емоціями не проживати цей момент, а, скоріш за все, закритися від цієї людини, не показувати істинне свої біль, якщо вона буде, ця біль. Якось, знаєте, бути холодною для цієї людини. Ви віддали багато стабільності, багато любові. Якщо людина хоче обрати чогось іншого або когось іншого, то ви можете, від... ви, якби, знаєте, от <laughs> тут прям видно, що вона посилає його, типу, пошлю і вона, небо за зв'язочкою, розуміємо, так? Так, ваша реакція, ваша реакція, давайте. Ну, ви все одно пов'язані, ви, ви все одно якось будете поряд, ви все одно будете взаємодіяти, ви все одно будете залежні один від одного. Те, що він піде там десь погуляє, це не означає, що він не повернеться. Скоріше за все, він повернеться. <laughs> Ще як повернеться, буде галопом біжать до вас, але ви вже маєте по-іншому сприйняти цю ситуацію, цю людину, щоб більше вам не розбивало таким чином серце. Ось така несподіванка. Чекайте, <laughs> вибачайте, пишіть в коментарях, що думаєте, також запрошую до себе на особисті розбори. Всім па-па!